Не тільки барон Мюнхгаузен залишив нам спогади про Україну в своїх оповіданнях, але ще був інший барон фон Кампенгаузен, який залишив цілу книгу про Україну. Друзі, зараз я вам процитую дуже цікавий момент про українські хати. З вами український історик Олександр Алфьоров. Будинки зроблені з хмизу і гілля дерев, які переплетені між собою і потім ззовні і всередині обмазані глиною. Всередині і зовні будинки не тільки побілено, але й в кімнатах зазвичай є панелі, пофарбовані у жовтий колір. Дахи зроблені з соломи. Перед вхідними дверима стоять лавки, на яких мешканці насолоджуються майже завжди свіжим повітрям. Вони надзвичайно чисті. Двічі на тиждень, по середах і суботах, миють не тільки підлогу в кімнатах, а й зовнішні і внутрішні стіни будинків. Бачите, як чистотою здивували німця фон Кампенгаузена в кінці 18 столітті українські будинки. А хто хоче прочитати більше, я залишу посилання на цю книгу.